Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті інвертор. Прислав його Сергій з Нововолинська. Називається сам інвертор Green Cell IN V07 на 300 Вт. Як ви бачите, габарити такі серйозні, і це, мабуть, відповідає потужності. Товстенький він такий. Так, що тут теж якась наклейка є, 300 Вт, 12 вольт. Має функцію зарядки від мережі. І я причину не спитав у нього, яка, але давайте спробуємо подати напругу поки що від лабораторника. Так, полярність не путаємо, я вже її перепутав. Тобто мінус на чорний і плюс на червоний. Все правильно. Давайте спробуємо увімкнути його. Спереді є розетка, вимикач, 3 світлодіода, задньої частини, клеми і кулер, і мережевий шнурок. Давайте вімкнемо. Так, нічого не відбувається. І ось так сигналізує самі світлодіоди. Тобто це якась аварія, не знаю по чому. Ладно, будемо розбиратися, в чому є причина. Розбираю, заглядаємо. Так, друзі, гвинти я відкрутив, знімаємо кришку. Що ми можемо спостерігати всередині? Так, всередині ми бачимо трансформатор один силовий. Так, бачимо плата, це у нас нарізка синуса, самі виходні транзистори. Транзистори, так, то це у нас, мабуть, два на розкачку інвертора. І оця частинка, це у нас зарядний пристрій. Так, маємо польовички два, мабуть, а може польовик і діод. Теж якісь діоди. Тут теж бачимо діодний міст, накопичувальні конденсатори, трансформатор зарядного. Це якийсь, не знаю що, можливо, чергове живлення якесь, не знаю, що це за трансформатор. Незрозуміло. Це я теж не знаю, буду розбиратися. Це плата у нас первоначального низьковольтна генерація. Так, якісь лінійні стабілізатори, мабуть, два штучки маємо. Ну, вихідний конденсатор, дросель, тобто все по класиці. І давайте зараз, мабуть, виймемо плату і перевіримо вихідні транзистори. І, звісно, низьковольтні. Щось таке враження, що він отримав зустрічний струм. Можливо, помиляюся. Кулер чистенький, в роботі він ще, я бачу, що був дуже мало, тому розбираю і будемо проводити заміри. Так, друзі, розібрав я, зняв плату. Давайте перевіримо. Пройдемося по транзисторам. Тестер у режимі звукової прозвонки. Так, почнемо з вихідного моста.
Так, конденсатор. Тут нема. Нема, нема, нема. Так, по низькій стороні транзистора дивимося. Конденсатор. Нема. Нема, нема. А що ж таке? Так. Де у нас вихідна банка? Так, оце вона. Теж нема нічого. Так. Ну це тут блок живлення нас не цікавить. Зарядний, тобто десь проблема є. А де? Ремонт легкий не буде, я вам скажу зразу. Так, а в чому ж причина? Так, бачимо ще дві релюхи. Ось і все, це на байпас. Так. Що ж може, візуально нічого я не спостерігаю. А проблема десь є. Можливо, він такий придбали його таким, бо я не бачу слідів використання. Навіть на розетці нема, трішки пилу є. Можливо, якийсь заводський брак. Тобто будемо розбиратися далі. Так, друзі, давайте спочатку перевіримо напругу на високовольтній банки. Що тут нам покаже? Так, вмикаємо. Де воно там? Так. Дивимося напругу, і напруга є 390 вольт. Далі він вимикається і йде в аварію. Тому що не працює плата синусорізки, мабуть. Давайте ще раз увімкнемо. Так, затримка є 390 вольт і все. Далі нічого не відбувається. Добре. Зараз будемо дивитися осцилографом імпульси на транзисторах, чи присутні вони тут чи ні. Так, друзі, під'єднався осцилографом і давайте зараз подивимося, чи є імпульси. Вмикаємо. І тут нічого немає, 18 вольт. Так, знову аварія. Інший перевіряємо. Теж нічого немає. Далі перевіряємо інші. Так, тут взагалі 0. Ага, 1, 0 вольт. Так. І тут мінус 18. Так, теж нема. Добре, давайте на кренка зараз напругу заміряємо. Чи стабілізатори у нас працюють. Так, виход у нас це 5 вольтова, є 5 вольт. І ця. Так, ще раз.
І тут 12 вольт є. Потім пропадає. Так, тобто у нас не працює сам з самої генерації плата синусорізки не працює. Розбираємось далі. І так, друзі, під'єдналися. Будемо перевіряти зараз осцилографом, чи вижив контролер, тобто на вхідах драйверів розкачки транзисторів будемо дивитися імпульси запуску. Чи є вони, чи немає, стаємо на ці ось резистори, можна на них зразу стати. Так, вмикаємо, дивимося. І нічого не відбувається. Так, на інший дивимося. Теж нічого немає. Дивився по розпіновці самої плати синусорізки. Є тут все розписано, як ви бачите. Видно вам, не видно. Звіряв я з ЄГшкою, щоб її сюди поставити, але pin-to-pin не виходить. Та знову відволікають, але що я хотів сказати, що pin-to-pin замінити не вийде, ЄГшку встановити, тому доведеться або крутити ноги, або ще якось хімічити. Ладно, подумаю і прийму рішення, що робити далі. Так, друзі, трішечки я розмалював схему ЄГшки і ось цю розпіновку синусорізки. Вималював я її ось так. Це у нас ЄГшка з правої сторони, це плата самого, та що на інверторі. Як ви бачите, вони практично співпадають, але зі зміщенням, як ви бачите, на ЄГшки фан у нас крайня, але на цій платі вона може не використовуватися, тому що тут кулер може працювати на заряд, тобто керування на кулер йде десь окремо. Так, далі, якщо ось так глянути під кутом, то, як ви бачите, у нас все співпадає. Корпус ВФБ 5 вольт, корпус 12 вольт, далі корпус, далі імпульси з того самого генерації транзисторів. Так, тут співпадають, корпус, тут теж співпадають, корпус HL2, теж імпульси, корпус і ІФБ це контроль по струму. Тобто вони співпадають. GZ, я не зрозумів, що це таке. Буду дивитися по схемі, тобто, можливо, якось спробувати її запаяти. Ну, це не знаю, що робити, поки що теж думаю, чи братися за нього, чи не братися, тому що, самі розумієте, 300 Вт і ось тут оцю плату якось розміщати. ЄГшку це, звісно, возня і ризик, якщо щось піде не так, то Залишимося без транзисторів. Але ризик діло благородне, тому, можливо, я навіть і займуся цим. І так, друзі, що я зробив? Значить, я випаяв плату синусорізки, перепаяв на цю сторону і обстежив повністю. Напруга на прос подається, на драйвера подається напруга, але нічого не відбувається. Тобто та сама проблема у нас є, на виході напруги немає і він падає в аварію. Тобто прийняв рішення, щоб встановити ЄГшку і далі буду гратися зі зворотніми зв'язками, тому що тут є свої нюанси, піде, не піде вона, ну, буду зараз гратися і, можливо, щось вдасться, тому продовжую далі. Ну що, друзі, довго я грався з усією цією лабудою, запаяв я ЄГшку 002. Потім під час експериментів в процесі в мене видавала вона завищену напругу 280 вольт, падала в аварію, звісно, світлодіод мигав. Потім, поки проводив заміри, спалив два вихідних транзистора 15, що тут стоїть, 15N50, зараз я запаяв 18N50 чи 60, я вже не пам'ятаю. Далі добився вихідної напруги за допомогою зворотнього зв'язку. Це у нас, ну, якщо дивитися по схемі, це 15-та нога, ось вона, ось тут стоїть дільничок, тобто контроль іде, і ось тут потрібно, щоб було, ну, відповідна напруга. Тобто підбирається всього-навсього цей дільник, рідний не пішов, тому я поки що там все відсік і навісив свій. І на даний момент давайте перевіримо, що у нас вийшло. Осцилограф на виході, вольтметр на виході. Бачимо, у нас іде плавний пуск, бачимо на виході синусоїду, так, щось там відблискує. Видно вам, видно, да? Так, частота у нас 50 Гц, все, напруга 226 вольт. Я виставив на дільнику. Давайте спробуємо навантажити лампочку хоча б. Так, виймаю лампу ледовську, дивимося за амплітудою, чи не впаде вона, вмикаємо лампу. Як ви бачите, напруга, а ну ще раз, ні, напруга не просідає, лампочка світить, звісно. Тобто поки що працює, залишається зробити зовсім мало. Ну, це так легко сказано, взяти просто відпаяти, перенести, але там ще дросель мішає з тієї сторони, потім потрібно заміряти сам дільник. Тут один опір, другий, і, звісно, перенести все на ту сторону, зі сторони деталей, де ну, ви зрозуміли, де деталі основні знаходяться. Ну і, в принципі, все. І далі будемо знову перевіряти.
Ось така робота, друзі. Оце 3 дні потратив на все, але чи стоїть цей 300 ватний інвертор цієї роботи, чи не робить, це вже, так би мовити, на ентузіазмі людина мені пише, дзвонить, цікавиться, як там, чи вдалося, чи не вдалося. Я йому відповідаю, що працюю, працюю, але ж в мене ще основна робота є. Так що поки що буду все це трішечки збирати до кучки, а потім ще перевіримо. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, в принципі, все поки що зібрав. ЄГшку я запаяв, опір переніс по регулюванню, по зворотньому зв'язку, транзистори запаяв 20N50 виходні. Стара плата, ось вона, ЄГшка, як ви бачите, на своєму місці. Все, як ви бачите, чітко стало. Все, і давайте пробувати вмикати. Так, подаємо напругу, вмикаємо, чекаємо. Є плавний запуск, як ви бачите, напруга наростає. Все, на виході 221 вольт. В принципі, все в нормі. Заряд я перевірив, в принципі, працює. Зараз все зберу і перевіримо ще від акумулятора. Так, друзі, блок зібраний, інвертор. Все на своїх містах, гвинти на містах. Давайте будемо перевіряти. Так, вмикаємо. На приладі ми контролюємо вхідну напругу. Зараз перевіримо нижнє і верхнє значення. Бачимо, що напруга на виході пішла. Слідкуємо. Я на лабораторнику буду зменшувати напругу. Дивимося за показниками і коли він спрацює по нижньому параметру. Так, зменшуємо 12,7. Так, є, зменшуємо 11,9, 11,2, 10,6. Так, і зараз повинен 10,5. Так, є у нас спрацювання. Бачимо, що він матюкається на те, що батарея розряджена. І давайте ще напруга, як ви бачите, вихідна в нормі. Давайте ще трішечки збавимо. Так, 10, коли він вимкнеться. Так, 9,9. Не вимикається, 9,6. Тобто цей інвертор можна використовувати. Ага, вимкнувся 9,25. Ну, норма. В принципі, так. Добре, відновлюємо напругу і тепер дивимося по максимальному значенню. Дивимося вихідну напругу. Вона відновилася 14, 14, так, 15 вольт при максимальному значенню. Так, є у нас 15,5 спрацював. Все, сигналізація у нас працює. Так, зменшуємо напругу. Бачимо відновлення, плавний старт 13,9. Все, далі буду під'єднувати до акумулятора і будемо перевіряти його, на як він заряджає. І переходить в режим байпаса. Поїхали.
Так, друзі, слідуючий етап перевірки, значить, підключені кліщі, акумулятор під'єднаний. Вмикаємо і будемо дивитися при навантаженні. На виході у нас переносочка з ватметром. Бачимо запуск, на виході напруга 220 вольт. Зараз від акумулятора працює холостий струм 520 мА, як ви бачите. Далі будемо навантажувати ось цією дрелькою. Так, навантажуємо, бачимо. Так, 9 ампер і більше 100 Вт, при старті більше 200. Далі під'єднуємо, подаємо мережеву напругу, перевіряємо на заряд. Дивимося, у нас від'ємний показник зараз. Вмикаємо, подаємо напругу. Бачимо, що у нас працювало реле, тобто перейшов на байпас, напруга від мережі 219 вольт. І зараз в батареї вдувається 7,7 ампер. Тобто заряд у нас працює, світлодіод, як ви бачите, червоним світиться. Все, дрель у нас теж все працює, все добре. Так, далі виймаємо, так, 7,8 ампер побачили, заряд у нас йде на батарею. Знімаємо вилочку, пішов в мінус. І ще раз перевіряємо на дрельці. І, як ви бачите, все працює. Далі буду вимикати, в принципі, тест пройдений, все. Далі буду збирати і відправляти самому власнику ось цей інвертор. Все, друзі, дякую всім за увагу. Дуже цікавий, мабуть, ремонт був. Не знаю, по якій причині вийшла ця плата, але, як ви бачите, відновлення вдалося. Да, воно затратило часу дуже багатько, не коштує мій затрачений час цієї потужності, чесно кажучи. Якщо ви згодні, то напишіть, будь ласка. Але життя таке. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.